Всім привіт, друзі! Готові до лютого кіна? Або скоріше до кінолютого, а ще точніше до топ-7 кращих фільмів цього місяця і ще до шістки у коротенькому дайджесті, бо саме така інфа чекає на вас у цьому відео. І про все це розповім вам я, Богдан, який не втомлюється вітати вас на своєму каналі про кіно та серіали «Кіносмак». А ви, сподіваюсь, не особливо втомитесь, якщо тицнете вподобайку цьому відео, поділитесь посиланням на нього та підпишетесь на канал. Всі ці ваші дії мотивують мене продовжувати створювати для вас, друзі, свіженький контент. Дяка вам шалене за підтримку і нумо до лютневого кінотопу. Відкриває топ лютого стрічка «Канадець», прем'єра якої призначена на 6 число місяця і яка цікава як акторським складом, так і особистістю режисера. Почнемо з останнього. Постановником стрічки став Пол Шредер, який відомий своїми сценаріями до фільмів Мартіна Скорсезе «Таксист», «Скажений бик» і «Остання спокуса Христа». З останніх його робіт як режисера, напевно, треба згадати «Тихого садівника» з Джоелом Еджертоном та Сігурні Вівер. Щодо акторів, які виконали головні ролі у новій стрічці режисера, то один з них особливого представлення не потребує, бо це Річард Гір. А ось про другого розповім трохи детальніше, адже це Джейкоб Елорді, якого вже можна назвати одним з найзірковіших акторів свого покоління. А от чи найталановитіших? Ось тут питання. Пан Елорді досить яскраво заявив про себе у популярному серіалі «Ейфорія». Далі його кар'єра пішла вгору. Він навіть отримав роль у «Прісцилі» Софії Копполи, де зіграв самого Елвіса Преслі, але як фільм, так і сам Елорді у ньому, як на мене, слабуваті. Натомість у 2023-му з ним у головній ролі виходить Солтберн, що стає шалено популярним. Але щодо ролі Джейкоба, то він грає там у звичайному для себе амплуа багатого розбещеного красунчика. А як вам акторська гра Елорді? Пишіть у коментах. Тож вертаємось до фільму, про який говоримо. Сюжет стрічки заснований на романі Рассела Бенкса «Far Gone» 2021 року і розповідає історію життя режисера-документаліста Леонарда Файфа, який втік до Канади, щоб не потрапити на в'єтнамську війну. Хворий на рак вже у поважному віці, він погоджується дати останнє інтерв'ю і розказує у ньому правдиву історію свого життя. Як ви зрозуміли, напевно, пан Гір грає тут цього самого Леонарда, а Елорді зображує молодшу версію персонажа.
Let's begin. Lights, please.
Leonard Fife, December 22, 2023.
Не забуваємо, що у лютому на нас очікує День закоханих, а це означає, що серед новинок будуть романтичні комедії. Одна з них вийде у прокат 13 лютого і має стати досить гучною прем'єрою, адже це Бріджит Джонс «Закохана у хлопця», четверта частина франшизи стрічок про пані Джонс та сиквел фільму 2016 року «Дитина Бріджит Джонс». Сценарій нової стрічки заснований на одноіменному романі Гелен Філдінг 2013 року. Йдеться тут про ту ж саму Бріджит Джонс, якій вже 51 рік, і вона мати-одиначка з двома дітьми. Вона самотня, адже втратила коханого під час гуманітарної місії в Судані. Родичі вмовляють її не ставити хрест на особистому житті і встановити додаток для знайомств, де вона знайомиться з енергійним юнаком Рокстером, яким несподівано для себе захоплюється. А ще, напевно, вона подобається містеру Волакеру, шкільному вчителю її дітей. Кого обере Бріджит і чи вдасться їй балансувати між коханням, дітьми та роботою? Дивимось у кіно, у якому, до речі, відзнялася купа зірок. До ролі Бріджит Джонс повернулась Рене Зелвегер, а разом з нею до своїх ролей і Колін Ферт, Г'ю Грант та Емма Томпсон. А ось молодого коханого героїні зіграв британський актор Лео Вудоу, кар'єра якого активно розвивається. Цього року з ним у головній ролі вийшов серіал «Основна ціль», про який я розповідав у відео з серіальною добіркою січня 2025 року.
Mr. Wallaker. Now that is what I call a rebrand.
Наступна спроба Марвел відновити популярність своїх супергеройських стрічок відбудеться 13 лютого, коли на екрани вийде фільм «Капітан Америка. Чудесний новий світ». Як ви пам'ятаєте, а можливо не пам'ятаєте, тоді я нагадаю, що фільм «Перший месник протистояння» 2016 року вважався завершенням трилогії про Капітана Америку. Там Кріс Еванс попрощався з роллю Стіва Роджерса. Естафету у нього перейняв Ентоні Макі, чий персонаж Сокіл, він же Сем Вілсон, після серіалу «Сокіл та Зимовий солдат» перетворився на нового Капітана Америку. За сюжетом наступної частини новообраний президент США Тадеус Росс призначає Вілсона на офіційну посаду. Сем сумнівається, що це гарна ідея, адже між ним та президентом раніше виникали розбіжності. Цього ж вечора на голову держави вчиняють замах, і Вілсон опиняється у центрі міжнародного скандалу. До Ентоні Макі у стрічці приєдналися ще декілька зірок. Це Гаррісон Форд, який власне зіграв президента, та Лів Тайлер, яка знову перевтілилась у Бетті Росс.
You want me? Come and get me!
Фантастичний бойовик «Ущелина» виходить на Apple TV Plus 14 лютого. За сюжетом стрічки до двох сторожових веж, розташованих з обох боків таємничої ущелини, приставлені двоє вартових. Їх завдання – слідкувати за поведінкою незвіданого зла, що причаїлося на дні прірви. А ще їм заборонено контактувати одне з одним. І що ви думаєте? Ну, звичайно, вони будуть контактувати. І цей контакт, ми й не сумнівалися, носитиме романтичний характер. Адже не забуваємо, що дата прем'єри стрічки – День усіх закоханих. Тому автори просто не могли не додати у фантастичний екшен нічогенько так романтики. Ну і драми, звісно, адже коли один з них потрапляє у темряву безодні, стає зовсім не до романтичних відносин. Тож закоханих вартових на екрані втілили Аня Тейлор-Джой, тогорічна фуріоза, акторка яскрава і вже досить зіркова, та Майлз Теллер, досвідчений актор, що може бути відомий вам за своєю участю у таких стрічках, як «Одержимість», «Дивергент» та «Кроляча нора». Але вони не єдині зірки у кіно. Є тут дехто набагато Зірковіший. І це сама Сігурні Вівер.
Друзі, швиденько нагадаю про те, що КІНОСМАК є у Телеграм. Там публікую інфу про кіносеріальні новинки, як тільки вони виходять в українській озвучці. Підписуйтесь, щоб не пропускати прем'єри за цим QR-кодом або за посиланнями в описі відео. Підтримати копійчиною розвиток КІНОСМАК ви можете, пригостивши мене кавою за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, або будь-яким іншим способом за посиланнями в описі до ролика. А ваші вподобайки, розповсюдження посилання на відео та підписка на канал – це супер мотивуюча підтримка, яка спонукає продовжувати розвивати український YouTube. Дяка вам шалена за будь-яку підтримку.
Продовжує лютневий топ комедійна драма «Справжній біль», показ якої стартує 20 лютого. Стрічка вже зібрала купу нагород і на багатенько ще претендує. Але по порядку. Сценаристом, режисером і виконавцем головної ролі у фільмі є Джесі Айзенберг. Це його друга режисерська робота. Першою була стрічка «Коли ти закінчиш рятувати світ», що вийшла у 2022-му. Як актор Айзенберг відомий багатьма своїми роботами, але найяскравішою є, напевно, роль Марка Цукерберга в біографічному фільмі «Соціальна мережа», за яку він був номінований на всі головні премії сезону нагород, зокрема і на Оскар. І ось знову номінація на Оскар, тепер за сценарій до «Справжнього болю». А ще номінації на Бафту, Золотий глобус і так далі. Довго перераховувати. Компанію йому у стрічці склав Кіран Калкін, брат того самого Маколея Калкіна з «Сам удома». Кіран за свою роль у «Справжньому болі» отримав справжнє визнання. Золотий глобус за роль другого плану та номінацію у цій категорії на Оскар. Ну, ви зрозуміли, що стрічка пошуміла. А розповідає вона історію двох кузенів Девіда та Бенджі, що в дитинстві були досить близькими, але пізніше їх шляхи розійшлися. Проте спогади поєднують їх, зокрема про бабусю, яка пережила Голокост. Тож на деякий час вони воз'єднуються і вирушають в емоційну подорож Польщею, прагнучи вшанувати пам'ять своєї родички. Ще один фільм-збирач нагород виходить 20 лютого. Це «Бруталіст» – 3,5-годинне кіно, яке розповість історію угорського єврея, архітектора Ласло Тота, якому вдалося вижити в Аушвіці та емігрувати до Філадельфії разом зі своєю дружиною Ержебет. В Америці чоловік знайомиться з бізнесменом Гаррісоном Лі Ван Бюреном, який пропонує Ласло втілити масштабний архітектурний проєкт. Той погоджується. А ось чи призведе ця згода до втілення американської мрії, краще дивитися у кіно, щоб без спойлерів. Та й причина на те, щоб подивитися, є. Щодо нагород цього кіно, то їх список дуже довго перераховувати. Скажу просто, що фільм отримав 10 номінацій на Оскар, у тому числі як найкращий фільм. У головній ролі тут Едріан Броуді, у якого вже є Оскар за «Піаніста», і ось тепер він претендує на другу статуетку. Бізнесмена Ван Бюрена зіграв у «Бруталісті» Гай Пірс і теж отримав номінацію на Оскар, тільки за роль другого плану.
Сценаристом та режисером стрічки виступив Бреді Корбет, який за постановку цього кіно вже отримав Срібного лева Венеції, премію «Золотий глобус» та дві номінації на Оскар за режисуру та сценарій. Ну як, достатньо аргументів для перегляду? Обов'язково коментуйте, як вам стрічка, якщо вже переглянули. І завершуємо топ-сімку
Але не відео, адже далі дайджест, у якому розповім про інші прем'єри лютого 2025 року коротко.
стрічкою, яка теж претендує на Оскар. Це історичний драматичний трилер «5 вересня», прем'єра якого призначена на 27 лютого, і який розповість реальну історію про теракт на Мюнхенській олімпіаді 1972 року. Ці трагічні події висвітлені у стрічці з погляду знімальної групи ABC Sports, журналісти якої вели репортажі з олімпіади. У фільмі використано багато архівних кадрів. І на Оскар стрічка претендує у номінації «Найкращий оригінальний сценарій», а в акторському касті помічений прекрасний Пітер Сарсгард.
If they shoot someone on live television, whose story is that? Is it ours or is it theirs?
Друзі, як вам лютнева кіносімка? Пишіть у коментах, на які з цих фільмів очікуєте найбільше. Ну а тепер розпочинаємо дайджест. 6 лютого на великі екрани виходить кримінальний трилер «Тиша». Детектив бостонської поліції Френк Шоу майже втратив слух після нещасного випадку на роботі. Тепер йому доводиться вчити мову жестів. Дуже скоро це знання йому знадобиться, адже екс-напарник просить його допомогти у допиті глухонімої жінки-свідка. У цей самий момент її намагаються вбити, тож Френку доводиться вступити у сутичку з озброєними злочинцями. У головній ролі у фільмі задіяний Юель Кінаман. Того ж таки 6 лютого відбудеться прем'єра фольк-горору «Прокляті», у якому події відбуваються десь у 19 столітті. Біля берегів невеликого ісландського селища зазнає катастрофи корабель. Молода жінка Єва має зробити вибір: або рятувати потерпілих, що означає витрачати на них їжу, запасів якої бракує, або зберегти її для своїх односельців. Один з лідерів рибаків Рагнар запевняє жінку у тому, що допомагати потерпілим не можна, адже їжі точно не вистачить на всіх. І це рішення має ціну. За кілька днів з темряви починають з'являтися моторошні тіні зі стародавніх ісландських легенд. Ще одна стрічка, що виходить 6 лютого, комедійний бойовик «Любов зла». Йдеться тут про такого собі Марвіна Гейбла, тепер успішного ріелтора, а в минулому небезпечного серійного вбивцю. Він прагнув назавжди покінчити з минулим, але йому доведеться пригадати всі свої навички, адже за ним полює його власний навіжений брат. Головну роль у стрічці виконав зірка фільму «Все завжди водночас» Джонатан Ке Кван.
Жахастик "Мавпа", що виходить 20 лютого, заснований на оповіданні Стівена Кінга, що вже насторожує, адже дуже мало екранізацій за Кінгом можна назвати вдалими. Розповідає стрічка історію братів-близнюків Гела і Біла, які знаходять на горищі іграшкову мавпочку свого батька і внаслідок чого стають свідками декількох смертей. Здогадавшись, що ці жахи пов'язані з іграшкою, вони позбавляються її, та їх шляхи в майбутньому розходяться. Але одного разу жах повертається, і брати знову змушені об'єднатись, щоб перемогти зло. 21 лютого дата прем'єри комедійного бойовика "Старий", головні ролі у якому виконали Крістоф Вальц, Люсі Лью та Купер Гофман. За сюжетом стрічки найманий вбивця Денні, вже майже на пенсії через артрит, погоджується підготувати молодого суперобдарованого кіллера Вільборга. Але в процесі він починає підозрювати, що таким чином допомагає в усуненні досвідчених профі від справ на користь нового покоління. Завершує дайджест та лютневу кінодобірку загалом бойовик трилер "Клінер", що виходить 27 лютого і розповість про босів енергетичної компанії, що зібралися на щорічну вечірку, але натомість потрапили у заручники до агресивно налаштованих активістів, що повстали проти корупції серед керівників корпорації. Не знали активісти, що у цій будівлі вікна миє колишня солдатка на ім'я Джоуї Лок. Серед заручників, яких вони захопили, її брат. Тож дівчина згадує свої навички і намагається звільнити полонених. Головні ролі у цьому кіно виконали Клайв Оуен та Рей Дейзі Рідлі.
I know you need to concentrate.
Don't stop. Takes my mind off the massive fall and the dickheads with guns.
Друзі, як вам кіно лютий? Що думаєте з приводу новинок? Діліться своїми думками та враженнями у коментах. Підписуйтесь на КІНОСМАК всюди, щоб завжди бути у курсі найсвіжіших кіносеріальних новинок. Дяка вам шалене за перегляд і до зустрічі у нових відео.